Давайте про ціни поговоримо на продукти і про інфляцію, тому що їжа і безалкогольні напої за рік подорожчали на чотирнадцять відсотків, інформує Державна служба статистики. Найбільше зросли ціни на овочі, масло, соняшникову олію. Вартість яблук підскочила за тиждень на тринадцять відсотків до тридцяти двох гривень за кілограм. Це рекордний цінник за останні вісім років, а от курячі яйця з нового року стрімко подешевшили. Десяток першої категорії у роздріб можна придбати по акції за тридцять гривень, фасовані шістдесят, хоча ще два тижні тому вони коштували вісімдесят. Очікується, що ціни на молочку, на молочну продукцію також незабаром стабілізуються. Але інфляція, ми бачимо, знову перевищує прогноз Нацбанку. За прогнозом, вона в найближчі місяці продовжить зростати. Що можете сказати стосовно природи росту інфляційних показників, з чим ми будемо зіштовхуватися в найближчі місяці?
Дякую за запитання. Дивіться, перше, дивитися на зростання цін там протягом одного тижня чи там навіть місяця, ну, зрозуміло, з одного боку можна, але з іншого боку, вони дуже волатильні, в окремі періоди короткі бувають, і дуже важливо дивитися за рік зростання цін чи падіння цін. Ви ж самі, до речі, в своєму прикладі доказали, от ми ще там декілька тижнів з вами спілкувалися не один раз і говорили, як яйця зросли, і згадували двадцять другий рік, до речі, подібна історія була, тобто яйця в двадцять другому році значно зросли, потім пішло падіння, і в двадцять третьому році, ну, значно були меншими ціни. В двадцять четвертому побачили також зростання, зараз бачимо падіння на початку вже двадцять п'ятого, тобто і так далі. Тому, але якщо ми говоримо про зростання цін за минулий рік, то вже є офіційна статистика Державної служби статистики дванадцять відсотків зростання цін за минулий рік. А прогноз Національного банку говорить про те, що ціни ще незначно будуть зростати, і потім тренд розвернеться на зменшення, і на кінець наступного року ціни будуть складати, ну, зростання цін буде десь близько семи відсотків. Це помірна і контрольована інфляція. Якщо ми дивимося, наприклад, ну, знову ж таки, це середні ціни, в споживчий кошик, там, де розраховується, входить більше ніж триста тридцять груп різних товарів і послуг. І в кожної групи населення своя, скажімо так, своє зростання цін. Зазвичай зростання цін найбільше б'ють по найбільш незахищеним верствам населення, або які мають невисоку заробітну плату, ну або, зокрема, там, по пенсіонерам. А якщо дивитись, наприклад, на зростання цін за минулий рік, то дійсно найбільше було зростання там, на, наприклад, там, овочі, чи яйця, чи там олія. А, до речі, на деякі групи товарів було падіння, наприклад, одяг, взуття, цукор. Ну, тобто, Але в середньому ми сказали дванадцять відсотків зростання. Дуже важливо для людей, що, тобто, ну, щоб ціни не зростали, щоб вони зменшувалися. В принципі, тренд на кінець року буде сім відсотків інфляція. За рахунок чого відбулося зростання цін, якщо ми говоримо про двадцять четвертий рік. Беззаперечно, це те, що війна, і вона свої вносить негативи в нашу державу і в життя кожної людини. Другий фактор – це низький врожай агросектору. Тобто він, ну, там незначне падіння було за рахунок того, що а, спека була, і, але ну, Нацбанк прогнозує про те, що в цьому році врожай буде набагато краще, ніж в минулому році. Це буде один із факторів, чому ціни будуть зменшуватися. Такий фактор, до речі, як, який впливає на зростання цін, це дефіцит робочої сили, потім зростання середніх заробітних плат там двадцять два відсотки, про яке я говорив, тобто зрозуміло, що це так інакше відображається на собівартості продукції. Ну і ну, воно вносить такі свої корективи і девальвація національної валюти. Тобто в минулому році вона там десь девальвувала під десять відсотків, і зрозуміло, що дуже багато товарів, які завозяться в Україну, вони купуються за кордоном в іноземній валюті, і тут буде зрозуміло, що ціна їх зростати. А тому надзвичайно є важливим для Національного банку України, щоб ситуація на валютному ринку була стабільною і контрольованою, тому що це так, так чи інакше відображається на цінах а, багатьох товарів, які продаються в нашій державі. З одного боку, а з іншого боку, для Центрального банку дуже важливо це, щоб інфляційні і девальваційні очікування громадян, вони були стабільними, заякореними, щоб люди довіряли національній валюті.
Що ж, це правильний заклик довіряти національній валюті. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру із поясненнями процесів, економічних процесів, фінансових процесів, які відбуваються сьогодні в нашій країні.
Дякую вам.
Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку.